Доброго ранку всім. Маємо сьогодні 30 липня. Мене певний час не було, тому що в мене є радісна для мене новина. До мене приїхали батьки, і я з ними гарно проводжу час. Сьогодні вирішив вже разом сходити з ними в сторону грибів. Трошки відпочили, трошки десь походили. А тепер буде спроба щось знайти і пошукати в лісі якісь, не знаю, може грибочки, може малинку, може лисички, може ще якісь трави. Зараз тут так гарно, сонечко світить, і я дуже-дуже радий, що є така пора і таку погоду ми зловили. Я би хотів подякувати вам за те, що ви є зі мною впродовж цих всіх відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Тут буде ще дуже-дуже багато чого цікавого. Сьогодні відео буде, напевно, недовге, тому що ми попробуємо піти недалеко, легесеньким шляхом, без хащів. Але щось цікаве, я думаю, ми точно побачимо. Я хочу попросити вас, щоб ви задонатили, скільки маєте змогу на 80 ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту. Так як треба продовжувати нашу спільну допомогу в боротьбі з ЗСУ. Так, як це кажуть, для мене це є єдиний взагалі метод, як продовжувати існувати нам всім. І тому я дуже вдячний всім тим, хто продовжує це робити. Неймовірна подяка моїм вічним постійним донаторам, моїм постійним коментаторам, так як завдяки вам і збори закриваються, і активність на моєму каналі підтримується. Тому кажу, щиро вдячний вам. І ми десь от туди, оце фіолетове царство, будемо йти. До речі, дуже хороша новина для моєї мами, та як вона дуже любить гогодзи, та що брусниця. Вона тут, слава Богу, трошки є. І навіть спробуємо її назбирати. Отако. Так, перші лисички. Але тут, напевно, були якісь грибники, бо от бачу, що тут був гірчачок раз, два, а третій взяли хтось. І потолок. От тут. Ну, вони їх побачили, а оці лисички не побачили. А ми лисички візьмемо.
Поки що успіхи переважно тільки на сироїжках. Ось такі, але вони, бачите, вже висохші. Ну і це не ті гриби, які ми збираємо. Но їх тут є немало. От. А може десь потім щось і візьмемо. Але поки що ходимо, шукаємо.
Одну я вже взяла.
Чую мамин голос, яка каже,
А це не білий часом?
що знайшли лисички.
Так, це.
Це не білий. Так, а лисички? Ага. Ага. Ну тут. Ні, ну пару штучок є. Пару штучок беремо. А ось тут у нас оленячі ріжки. Свіжесенькі. Такі красиві. Не знаю, чи вперше, але давно не бачив їх цього року. Це, здається, також лисички. Бо вже пару раз ходив, то бачив недобрі лисички. А такі взяти можна. Так, раз по раз і вже потрошки буде на цей, на жменьку. Поки я оці лисички знайшов, тато от такий козарик. Так що вже потрошки-потрошки є якихось грибочків. Мама теж знайшла пару лисичок. От. Так. Такі не які, але от такі. Трохи там, трохи там, трохи тут. Ну, вже потрохи щось подібне на результат. Ну, оп, оп, оп. Це сюди, це сюди. Це прикриваємо, і це сюди забираємо. Ну, щось трошки є. Лисички трошки появляються. Ось тако. Ще, ще, ще. От, і там. От, бачите? От. І тут. Радості просто, просто неймовірна кількість.
Ну.
Так, беремо. Ще одне містечко з чудовими лисичками. Тут була одна величезна і вона вже відійшла. Але оці я візьму. Кажу, уже на вечерю буде. Ще парочка. Тут ще й така красива. Ну, навіть не парочка. Це. От є. Вже потрошки назбирається. О, це вже дуже, дуже гарно. Тут, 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 тут і аж туди. Треба збирати. Як воно гарно виблискує.
Якось так виглядає збирання грибів. Оце все в нас малинник, тому треба його їсти. Ще знайшли лисички. От тут. Отакі. Отакі. Тут вже старші отакі. І навіть тут. І вже беремо, ми все складаємо у відро, тому що потрохи назбирується. Мама запримітила козарика. От такого. Ну, оп. Такий красунчик. Дивимося зараз, що у нього шапочкою. О, шапочка чиста. Беремо. Ми стали на річці і бачимо там от зверху, воно отак от лисички. Тільки от як туди добратися, це питання ще то. Ну, будемо пробувати зараз всі <laughs> разом якимись спільними зусиллями. Ось такий результат підйому туди наверх. Що не зле. Сказати, що темп у нас повільний, це нічого не сказати. Але тим не менше, ми собі потрошки ходимо, потрошки якісь отакі лисички збираємо, потрошки малину їмо, тому що як-не як вона просто... Що то було? Першосортна, навіть вищосортна. От. Лисички суперові. Отакі. От. І збираємо їх. Отак ми потрохи всі разом. Тато трохи тут лисичок збирає, я трохи тут. Мама йде, і отам теж в нас ще є цілі поклади. Ого, там аж дуже багато. Це, мамо, буде задача для вас. Так що збираємо. Коли я кажу, що тут суперова малина, то я не шуткую. От раз. От два. На одному гроні можна наїстися. Дати вам, мамо?
Але я тут.
Ну а там теж є. Була надія, що буде перший білий. Але по цьому здається, що ні. Але так от виглядало дуже перспективно. Схований в моху. Ну, зараз подивимося.
Мені здається, що тут у нас перетинки. Так, у нас перетинки, тому я його чіпати не буду. Най собі тут буде такий схований. Легесенька перерва. Тут оці пару лисичок позбираємо. І вже скоро будемо вертатися іншою стороною. Але, як то, для гриболовлі це тільки 50% шляху. Що ви бачите перед собою? Ви, напевно, нічого не бачите, тому що тут сонце яскраво світить. Але якщо присісти і подивитися отак, то тут можна знайти купу купенну лисичок. Тут, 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 тут все в них. Тут от подивіться, які. Треба, щоб я в затінок став. Тут, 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 тут. Все в лисичках. Так що збираємо їх. Так, я сьогодні казав батькам, що у нас вийде спроба знайти грибів. Ну, поки що ми білих не знайшли. Але слава Богу, що ми знайшли от такі лисички. Якщо подивитися от туди аж. Бачите, скільки тато знайшов. Оце так. <laughs> Зараз у нас тут, ну, хвилин на 5-10 роботи буде. Правда, мамо?
Правда, вже йдемо, вже збирай.
О, так що ми збираємо. Так, ще пару місць. І ми потрошки якраз виходимо до того, звідки будемо розвертатися. Так, то у нас не добрі. То у нас не добрі. А то у нас що там? То у нас козарик. А ну. Так, так, так. Опа! Який? Який козарик. Шапочку почистити треба буде, но ну, напевно, буде норм. Ну, зараз будемо дивитися. Так. І ще тут треба позбирати ті лисички, які є. Ну, я вам скажу, що у батьків радості просто мега багато. Це, як то, радість від знайденого гриба мало з чим передається. Так. От і отак такими нашими походами Шутками-прибалутками. Ось ми вже і назбирали десь відерко лисичок. Планували назбирати на вечерю, а назбирали навіть більше, ніж хотілося, ніж треба. Так що стане далеко не на один раз. Ну, це дуже добре і дякувати Богу, що так вийшло. От якось так воно проходить. Тут фотосесія з грибом.
До мене трохи Ні.
Гриб.
От. А в той час
Який він буде велетенський.
вже назбирано відро лисичок.
Чуть-чуть розвернись сюди.
Бог любить нас. Тому що ще от таке містечко з чудовими. Так, а ну, о, лисички тут, лисички тут. Так, якось позбирати. Лисички. Так, так, так. Тут, тут і тут. І це просто мега добрезні лисички. Чуть не було очікування, що буде у нас перший білий гриб. Але це козарик. Такий чудовий, з суперовим, хорошим цілим у нас коренем, ніжкою. Так, то є в нас раз. І ще десь тут кажуть, що має бути ще один. Так, бачу. Цілих два мацюпусіньких. Тут у нас раз, тут у нас два. Забираємо їх. Тобто у нас вже, як то, правило трьох грибів по козарях і по лисичках є. От ще би білих знайти. То було б взагалі супер. Ну, але це просто чудо. По лісі важко не тільки збирати і шукати гриби, а й збирати і шукати батьків. Ходимо, кричимо по цілому лісі. Ви тут, ви тут. Ну, слава Богу, стараємося далеко один від одного не відходити. Ну, але ще й під час якісь грибочки також можна знайти. Ну і я скажу так. У нас уже повне повнюське відро лисичок. Воно вже в рюкзаку. А ще от я дозбирую. І вже десь половина такого лисички.
Ну от, ще десь половинка вже потрохи набирається з тих козариків, тому що вони такі доволі-доволі масивні. От, так що я їх тут дозбирую і пробую далі шукати. От, тато вже є і мама десь на підході. Слава Богу. Ось такий у нас результат. Поки що повне відро лисичок і десь, ну не знаю, третина, половина козирів, яких стане просто на все, що би тільки хотілося. І потрохи будемо йти. Маємо ще два стаканчика на малину і на гогодзи, але подивимося, чи буде що збирати. Основне питання, як до тих добратися. Ну, вже потрошки щось і назбирається. Так, ще чуть-чуть. От тут це буду збирати і сподіваюся, що буде повний стаканчик. Це якраз то, що би хотілося назбирати. Отут малина дуже класна. Находилися, назбиралися, натішилися. Ви бачили, скільки в нас було лисичок, скільки козирів. Зараз ще чуть-чуть от буде ще повний стаканчик буде у нас малини. Це я назбираю до хати. А так то, окрім цього всього, назбирали ще повний, повний, повний оберемок позитивних емоцій з того, як файно проводити час разом в лісі. І я радий, що ви зі мною також були і також відчували цю нашу спільну радість. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Для мене є дуже-дуже-дуже необхідно бачити вашу активність на моєму каналі, щоб я далі і далі для вас знімав свої відео, щоб я розказував те, що вам є цікаво, і ділився своїми позитивними чи негативними емоціями, які бувають. І я неймовірно вдячний вам за те, що ви якраз це все зі мною і робите. Хочу окремо попросити, будь ласка, задонатити на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту. От ви зараз бачите QR-код. Для того, щоб я разом з хлопцями з брутального футболу допоміг хлопцям і дівчатам з 80-ки.
Так як це є наша спільна велика єдина ціль для того, щоб допомогти ЗСУ в перемозі над нашим глобальним ворогом у війні. І, як бачите, зараз я є в такому чудовому місці і відчуваю себе дуже щасливим. І хочу сказати, що бажаю такого щастя і вам. І хочу сказати також, що в нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні! Постскриптум <laughs> на останніх секундах. От мама така кличе, каже, а що тут таке знову гірчак? Я такий кажу, та ніби ні, ніби білий. Так, але забирайте його потрохи, його треба спочатку оцю забрати, потім цю. Так.
Опа!
Так, йому напевно вже
Амінь.
амінь.
А може і ні.
Амінь. Йому амінь, але ми його знайшли.
А шапка?
Ось такий у нас постскриптум.
Отак.
Зараз будемо до нього дивитися, але бачите, не буває.
Хто шукає, той знаходить.
Ось так воно і є.